Чотири окремі смарт-квартири та 16 кімнат гуртожиткового типу. В Івано-Франківську за грантові кошти Євросоюзу реконструювали адмінбудівлю та перетворили її на енергоефективне житло для родин військовослужбовців з числа ВПО. Цей гуртожиток стане прихистком для тих, у кого війна забрала не просто квартиру чи будинок, а чиї рідні стали на захист України на фронті.
Тут є прихисток, будемо поселяти людей. Пріоритет у нас є військовослужбовці, тобто по нашому положенню, тобто вони мають найбільше балів. Тому це вже такий сучасний гуртожиток, де люди мають можливість перебувати. Ну, але надіємося, що все-таки нам вдасться реалізувати, збудувати два будинки вже повноцінних соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, нагадаю, пріоритетом чи в цьому гуртожитку, чи в тому великому будівництві є саме військовослужбовці з числа ВПО.
Будинок розрахований на чотири десятки людей, які через війну вимушено переїхали до Івано-Франківська. Це вже другий об'єкт, відремонтований у місті у межах програми «Підтримка для задоволення нагальних потреб у житлі ВПО в Україні». Проєкт повністю профінансовано ЄС, а реалізовувався він під управлінням НЕФКО.
Це приміщення, це адміністративний корпус був від теплокомуненерго, тут поряд їхня котельня, вони останнім часом його не використовували взагалі, реанімували його, зробили повністю реконструкцію цього приміщення, ми добудували ще третій поверх, і у нас в кінцевому результаті ми отримали 4 смарт-квартири і 16 кімнат для повноцінного проживання людей. На кожному поверсі загальні кухні, санвузли з гладільними дошками, з пральними машинами, сушильними машинами. Ну, все обладнано для комфортного проживання людей.
Замінили буквально все, утеплили та ефективно організували простір всередині, розповідає підрядник. На даху гуртожитку встановили сонячні батареї, а біля будинку облаштували дитячий майданчик та місце для відпочинку. Саме приміщення енергоефективне та енергоощадне.
Проект виконаний в рамках заходів з енергоефективності. Тут змонтовані такі інноваційні заходи для забезпечення гарячого водопостачання, змонтований тепловий насос, сонячна електростанція, забезпечений індивідуально тепловий пункт, утеплення фасаду, гідроізоляція даху. Тобто він виконаний по всіх нормах і українського законодавства, і європейських вимог.
До слова, два гуртожитки, які вже відремонтували у Івано-Франківську коштом Європейського Союзу, а також квартири у будинках, що побудують на вулиці Ребета для ВПО, будуть лише як прихистки та тимчасове житло. І після завершення війни залишаться у власності міста. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.